Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні хочу показати вам, що ми купили. Чим зараз захоплюється моя донька. Так, хто знає, ми в Берліні зараз, в Німеччині. І ось такі штучки купили. Вона збирається робити браслети з іменами. Хоче своє ім'я зробити. І бабі зробити хоче, відправити в Україну. Потім купили бісер такий. Я теж любила робити браслети в дитинстві з бісера. Я думаю, для початку такий набір взяли, тому що всякі буси в неї є крупні. Тут два однакового кольору, потім різного кольору, там різні-різні. Зелений, голубий і жовтий. Так, потім взяли отакий набір. Тут застіжки всякі. І проволока це. Минулий раз ми взяли її леску, а цей раз в наборі проволока. Я думаю, для першого разу непогано. Побачимо, чи вона надовго їй вистачить, чи надовго буде робити, чи ні. Ну, на даний момент вона хоче зробити своє ім'я і ще для баби зробити, відправити в Україну. Так що побачимо, що з цього вийде. Ну, я вірю в те, що воно їй дуже сподобається, оскільки вона вся в маму. Взяли ще підставку за два п'ятдесят п'ять під книжки. А що по цінах? Оцей набір євро, оцей набір два євро і оцей набір два євро. Потім взяли вітамінки, отакі го, по сорок п'ять центів. Кидать у воду, воно шипить і пить.
Потім взяла ось таку олійку без силікона. Це для того, щоб волоси не сіклися, не ламалися, воно трошки укріпляє його. Спробую, не знаю. Оце стоїть чотири євро. Взяли за євро такий скотч. Це для посилок. А ще взяли ось такі ботинки Насті. Вона ж їх вчора на світлове шоу одягала, їй дуже подобається. Так, взяли за тринадцять євро. Їй подобається, що вони переливаються, ну, вона в захваті од них, так що вже одягала. Всім дякую за увагу. Всім бажаю хорошого настрою, мирного неба, терпіння і благополуччя. Всім миру і добра. Бувайте, до наступної зустрічі!